Скоро в селі жити буде не менш престижно, ніж у місті. Для повноцінного росту сільськогосподарської галузі необхідна соціальна підтримка аграріїв. Найбільш широко вона може виразитись в розвитку українського села. Створення всієї необхідної житлової інфраструктури дозволить зробити села центром вітчизняного аграрного виробництва, а також вирішить безліч проблем з працевлаштуванням і житлом українців, повідомляє інформаційно-аналітичний портал Inpress.ua.
У 2014 році бюджетні кошти спрямовуватимуться на розвиток сімейних ферм, дрібнотоварного виробництва і заготівельних кооперативів. Також відновиться програма будівництва житла на селі. Про це повідомив міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк в інтерв'ю програмі «Соціальний статус» на телеканалі «Тоніс». За словами глави відомства, уже кілька років поспіль виплачується дотація за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби. Компенсується вартість придбання доїльного і охолоджуючого устаткування. Крім того, надається дотація за здачу худоби на забій. І в проєкті бюджету на 2014 рік на державну підтримку галузі тваринництва передбачено 900 мільйонів гривень. На сьогоднішній день, скориставшись державними програмами підтримки, вітчизняні аграрії зуміли наростити поголів'я великої рогатої худоби та збільшити виробництво молока.